Фермер із Полтавщини Василь Бурлака оглядає посіви гречки. Цією культурою у його господарстві весною засіяли 20 гектарів площ.
Тут була засіяна кукуруза. У зв'язку з тим, що вже, як то кажуть, і терміни, і все уходили, ми вирішили посіяти гречку. Оце там на двох кусочках, отам по 5 гектарів. О, і оце тут 10 гектарів. Ви дивіться, ми посіяли, де попало влагу, гречка зійшла, бачите, така вона, де більше, де менше. А це після дощику зійшла, як шкура остальне. Гречка тут буде хороша.
Загалом фермер з родиною обробляє 500 гектарів землі. Цьогоріч у його господарстві, окрім гречки, сіяли кукурудзу, сою та овочі.
Весняні були жнива. У нас було 200 гектарів кукурузи на зерно не зібрані. Ми так, зібрали поле, переробили, посіяли. Зібрали поле, переробили, посіяли.
Загалом на Полтавщині завершили весняну посівну. Про це Суспільному розповів заступник директора департаменту агропромислового розвитку області Олег Палій. Площі засіяли, зокрема, кукурудзою, соняшником, соєю, ранніми зерновими, гречкою та цукровим буряком. За словами Василя Бурлаки, найбільше на весняну посівну вплинула погода.
Дощі як зарядили. Весь квітень був дощовий. Це, з одної сторони, хорошо для озимих культур. Що стосується ранніх зернових, хто замешкався, хто у кого була не оброблена земля, в кого не зібрані ще були врожаї прошлогодні, то, звичайно, накладка була сильна і дуже сильна. Одним словом, посівна була одна із дуже важких в моєму житті. Є дуже, дуже великі сподівання на хороший врожай.
Як розповів Олег Палій, загалом агрокультурами у регіоні засіяли 1 мільйон 400 гектарів площ. Це майже стільки ж, як і минулого року. Нині аграрії Полтавщини проводять догляд за посівами та готуються до жнив. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.